Головна гордість нашої національної кухні – це ж, звичайно, український борщ, який став відомий у всьому світі. Однак сьогодні, під час Великого посту, я хочу приготувати свій особливий рецепт пісного борщу. Як ви бачите, український борщ складається з багатьох інгредієнтів. Але вони всі доволі доступні і прості. Саме цей рецепт борщу в моїй родині я готую найчастіше. Спочатку я нарізаю картоплю кубиками, потім ріпчасту цибулю теж нарізаю кубиками. Поки що вистачить однієї цибулини. Налийте в кастрюлю води, дочекайте, щоб вона закипіла, потім додайте сіль і лаврове листя. Додаю нарізану картоплю, цибулю, накриваю кришкою, хай овочі варяться разом. Далі я розрізаю капусту, шинкую її соломкою, додаю до овочів в кастрюлю і перемішую. Тепер ми готуємо засмажку. Спочатку кубиками наріжу ріпчасту цибулю, потім беру моркву, але вже нарізаю її соломкою. На пательню наливаю соняшникову олію, даю час, щоб вона нагрілась. Потім по черзі висипаю овочі. Спочатку цибулю нарізану, перемішую лопаткою. Далі висипаю моркву і знову перемішую лопаткою. Солодкий червоний перець – один з важливих інгредієнтів особисто для мене. Я завжди його додаю до рецепту борщу. Нарізаю його теж соломкою і відправляю до засмажених овочів. Овочі постійно перемішую, щоб вони не пригоріли. Поки овочі смажаться, я швиденько наріжу шампіньйони. Люблю такого кольору, коричневого, ріжу їх кубиками і додаю до смажених овочів. Знову перемішую все. Ну що ж, прийшла черга до основного інгредієнта. Це ж, звичайно, буряк. Він обов'язково повинен бути смачним, дуже червоним, не рожевим, а ще й бажано солодким. Я завжди його попередньо відварюю і нарізаю соломкою.
Так, овочі в мене майже підсмажились. Додаю до них нарізаний буряк, перемішую всі овочі і обсмажую десь приблизно три хвилинки. Потім я ще додам дві повних чайних ложки томатної пасти, перемішаю і тушкую ще приблизно дві хвилини. Далі я наливаю сюди дві кружки води, все гарненько перемішую. Потім додаю квасолю в томаті, сіль, чорний перець за смаком, дві чайні ложки сухого часнику і ще додам грибної приправи. Потім подрібнюю зелень, кріп, зелена цибуля, петрушка. І додаю її до овочів. Обов'язково видавлюю сік лимона. Якщо його не маєте, можете додати одну столову ложку оцета. Тепер цей соус я акуратно переливаю в каструлю, де варились овочі, перемішую. І ще трішки варю на повільному вогні, закрив кришкою. Якщо ви хочете навчитись готувати саме такий борщ, беріть на озброєння мій рецепт. А зараз я приготую смачнющі пампушки. В глибоку миску насипаю дванадцять грамів сухих дріжджів. До них додаю склянку і ще половину теплої води. Перемішую виделкою, щоб дріжджі трішки розтанули. Висипаю до цієї суміші сіль та цукор і знову перемішую. Сюди ще додам пів склянки рослинної олії. Далі частинами висипаю борошно разом з однією столовою ложкою крахмалю. Перемішую виделкою, підсипаю борошно і обов'язково просіяти. Потім замішую тісто руками, ще підсипаю борошно, якщо воно дуже липнеть, і вимішую приблизно п'ять-сім хвилин. Накриваю тісто харчовою плівкою і тримаю в теплому місці на протязі однієї години. Коли минув час, розгортаю тісто, знімаю харчову плівку. Зараз покажу, дивіться, близенько, яке воно пухке. Клас!
Потім готую форму, її треба змастити рослинною олією. Також олією я змащую руки, щоб не ліпло тісто. Я беру порціями тісто, формую з них ось такі кульки, складаю їх в підготовлену форму. Тепер потрібно, щоб тісто підійшло. Накриваю харчовою плівкою, ще зверху рушником і даю час десь приблизно двадцять хвилин. Час для вас пройшов швидше. Кульки в мене вже підросли, тепер я їх буду мастити олією. Випікати буду при температурі сто вісімдесят градусів. Присиплю насінням кунжуту та льону і відправлю в духовку. Готую соус для пампушків, нарізаю зелень, потім наливаю в піалу глибоченьку оливкову олію, цю зелень висипаю, вичавлюю два зубки чесника свіжого, сіль та чорний перець за смаком і все перемішую. Рум'яні пампушки готові. Можемо тепер змастити їх нашим готовим соусом. І, звісно, смакуємо з українським борщем. Такі пампушки улітають з тарілки, не встигнете озирнутися. Ну дивіться, це дуже смачно. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд, ваші вподобайки. Готуємо разом з Наталі і до нових зустрічей!